Достовірно передається від пророка, мир йому і благословення Аллаха. Люди поринуть в судний день у свій піт, але рівень поту дорівнюватиме рівню праведних діянь, зроблених за життя. Одні стоятимуть, і піт у них буде до щиколоток, у іншого піт дійде до колін, третій буде весь занурений у піт. Пророк сказав, що в деяких з них він буде доходити до щиколоток, а в інших до колін, а ще в когось до попереку, а деяких з них він накриє. І сказавши це, посланець Аллаха вказав на свій рот. Ці жахи триватимуть 50 тисяч років. Люди будуть бажати потрапити у вогонь, хоча вони не бачили ще цей вогонь на власні очі. Вони лише бажатимуть порятунку від цих мук. Вони захочуть позбутися цієї ситуації, навіть якщо доведеться увійти у вогонь. Але тут на них повіє полум'я вогню, і ти побачиш, як усі народи падуть ниць.